Вони справжні титани кулінарної справи, адже вони щодня готують десятки тисяч свіжих та гарячих обідів для містян. У Харкові триває реалізація проекту, ініційованого міським головою Ігорем Тереховим щодо безкоштовного годування людей. Ось один із прикладів – ранок у одній зі шкільних їдалень Новобаварського району. Робота у розпалі.
Дуже вдячна адміністрації міста за те, що організували допомогу нашим людям. Я вже приходжу сюди 2 роки. У мене чоловік помер якраз на початку війни. І благодаря от допомоги, я можу сказати, вижила. Нормально, асортимент дуже хороший. Кожний день і випічка хороша, і перші блюда хороші, і дівчата, колектив дуже добрий. І ви знаєте, навіть прийти, поспілкуватися, і то дуже добре тут. Я дуже вдячна адміністрації міста, адміністрації школи і колективу поварам, які тут нас обслужують. І ви знаєте, я спілкуюся із своїми подружками, які сюди приходять, і тут же ж по району багато знайомих. І всі вдячні, всі вдячні за те, що так організація безплатна, і обіди такі хороші, калорійне все.
В самом начале войны я пришла и кормлю бабушку. У меня бабушка там старенькая, она не может ходить, и я все время ей беру обеды.
З самого початку війни я прийшла і годую бабусю.
Они знают об этом, я обеды все время беру ей.
У мене там бабуся старенька є, вона не може ходити, і я завжди беру їй обіди.
Я девчонкам очень благодарна, что всегда берем горячее.
Вона знає про це, і я завжди беру їй обіди.
Если бы было невкусно, мы бы не приходили.
Я дівчаткам дуже вдячна, що завжди беремо гаряче.
Я бы никому даже не приглашала. А я сама прихожу все время, я сама осталась, вот, потому что внучки, правнучки поуезжали, и дочки отдельно живут у меня.
Якби було несмачно, ми б не приходили, і я б нікого не запрошувала. А я і сама приходжу, бо я сама лишилася. Онуки, правонуки поїхали, і доньки окремо мешкають від мене.
Так что очень-очень благодарна. И девчонок еще прошу, ну, с нашего дома кто.
Тож дуже вдячні, і дівчат прошу з нашого будинку.
Говорю, пожалуйста, приходите, вас будут кормить.
Будь ласка, приходьте, вас будуть годувати. Це дуже добре, завжди гаряча продукція.
Это очень хорошо, горячая продукция.
Это хорошее подспорье. Понимаете, у нас у всех пенсии небольшие. Не надо даже их озвучивать, потому что все прекрасно знают. И, конечно, каждый день и кусок хлеба есть, кроме куска хлеба, и сейчас, и на вечер, и на утро хватает.
Це хороша підмога, розумієте, у нас у всіх пенсії невеликі, не треба їх навіть озвучувати, бо і так усі все чудово знають. І, звичайно, кожен день і шматок хліба є, і є крім шматка хліба, і зараз, і на вечір, і на ранок вистачає.
Большое спасибо поварам, большое спасибо и Терехову спасибо, потому что мы понимаем, что это все финансы, а это их надо где-то выколотить, найти, а это нужно время, и надо, конечно, позаботиться обо всем.
Дуже дякую кухарям, дякую велике дівчаткам. І Терехову дякуємо, тому що ми розуміємо, що це все фінанси, а їх треба десь знайти, і це потрібен час, і подбати про все. І якщо це є у людини в голові турбота, ну що можу сказати?
Но если у человека есть и об этом в голове Забота.
Дякую від городян.
Ну что могу сказать? Спасибо от горожан.
Цей проект розпочав свою роботу з 1 грудня 2022 року з ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова. Спочатку було відкрито 35 пунктів, і в день обіди отримували 15 тисяч чоловік. Через місяць вже ця кількість зросла до 35 тисяч. На сьогоднішній день харчується в день десь 42 тисячі, бувають дні, в залежності від меню, що 43 тисячі в день отримують гарячі обіди. На сьогоднішній день було вже видано обідів з першого дня роботи по сьогоднішній день десь до 18 мільйонів обідів. Кількість людей збільшується в зв'язку з тим, що в цьому році розширився значно асортимент продуктів, які надходять, меню покращилось. І в зв'язку з тим, що в Харкові з'явилося багато переселенців з області. Даний проект буде продовжуватися далі. Ми працюємо над тим. І завдяки нашому міському голові Ігорю Олександровичу Терехову, я думаю, що ми будемо ще довго годувати харків'ян. І він дуже опікується даним проектом, контролює його роботу. І тому це дуже важливе питання на сьогоднішній день. Ми будемо працювати й далі, готувати смачні обіди для харків'ян. Готуємо ми з душею для наших людей, готуємо як для своїх рідних людей.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.